Всім привіт! З вами Настюха, і сьогодні буде більше світитися, ніж сяяти. А може, ну словом. Нещодавно я перескладувала книги і поробки на своєму стелажі і напоролася на картину сузір'я, яку робила ще три роки тому. В ній все було нормально, окрім руснявої мови, якою я підписала усі сузір'я. Не закидуйте мене помідорами. Словом, я вирішила зробити ребрендинг цієї картини і сподіваюсь, вам буде цікаво поспостерігати за цим процесом. Але перед тим, як я почну, я закликаю вас підписатись на мій ютуб канал, поставте вподобайку життєдайну і нехай сяє український ютуб. Поїхали! Перше, що мені потрібно було зробити, це відколупати гірлянду, котру я закріпила на гарячий клей зі зворотньої сторони канви. Пробувала пальцями, і це виявилося неможливо, бо трирічний клей гарно в'ївся в полотно. Я взяла манікюрні ножнички і декотрі шматки таки відколупалися, але ви ж знаєте, що без факапу в мене не буває. І він відбудеться прямо зараз. Ну чому не можна було продумати це краще? Я знайшла в Ютубі лайфхак, як можна відколупати такий старий клей від поверхні, але саме після того, як порвала свою канву. Словом, я ще подумаю, як можна виправити ту дірку, а тим часом я взяла фен і на мінімальному режимі почала сушити той старий клей. Так, саме на мінімальному, тому що якщо включити максимум, то клей може дуже легко поплавитися, а мені це не потрібно було. І ось так, потрохи підсушуючи ці місця, я паралельно починала відколупувати залишки клею руками, і знаєте, це працює. Головне робити це повільно. Але я би ще додала, що це дуже втомлююче, тому що зацініть, якого мозоля я натерла на вказівному пальці, відтягуючи ті шматки клею. Але найосновніше, гірлянда витягнута, не пошкоджена, і мені додатково хотілося ще позабирати ці залишки гарячого клею, власне, біля самих діодів. Так я пройшлася по усій гірлянді, перевірила і відколупала зайве. Далі я повинна була переконатися, що гірлянда працює, бо раптом з тими моїми колупаннями я щось пошкодила. Тому вмикаю. Фух, все працює, тому я відкладаю її в сторону. І перше, що я роблю, це акриловою чорною матовою фарбою я замальовую усі русняві надписи на тій картині. Тоді, трохи розвівши фарбу з водою, я почала підправляти зображення сузір'я, бо, будемо відверті, ці товстенькі кривенькі лінії здаються якимись незграбними, а мені хотілося тонкості і акуратності. Ось так. Ну скажіть краще ж. Після цього білим маркером, чисто щоб намітити собі першочерговий шрифт, я наново підписала усі сузір'я. Осе я. Далі я замалювала чорною фарбою усе, що здалося мені зайвим, оці незграбні комети і зірки, і щоб надписи були ще більш насиченими, я взяла білу акрилову фарбу, теж трошки розвела водичкою, щоб вона плавно наносилася на канву, і ще раз пройшлася по усіх назвах сузір'я.
Здавалось би, на цьому, як я першочергово собі задумувала, все. Але мені було видно ось ці замальовані мною надписи і зірки, і це не тому, що фарба ще не висохла, і не тому, що відтінок інший. Я й тоді, три роки тому, замальовувала картину тією ж чорною фарбою. Скоріше за все, нічим не покрита фарба, знаходячись чи на поверхні при сонячному промінні, чи, як в мене, за диваном з купою інших картин, трохи вицвітає. Тому весь цей вигорівший фон я замалювала чорною фарбою. Зачекала, поки він висохне, тоді взяла стару зубну щітку, опустила її в білу акрилову фарбу і ось так пальцями розпилила по усьому фону, створюючи, так би мовити, розсип зірок. І тут промахнулася, бо було забагато води, і це вийшло якимись такими ненасиченими розводами. Але нічого, якщо чесно, то цей ефект мені дивним чином навіть сподобався. Робила так кілька разів, насичуючи колір і очікуючи, поки попередні шари висохнуть. А тоді тонким пензликом я домалювала зірки своєї улюбленої форми і трішки цяточок. Після того, як картина повністю висохла, я взяла вже відомий вам акриловий матовий лак для поверхонь, це якраз саме те, що треба для покриття картин, навалила його багато і пласким пензликом розподілила по усій канві. І поки це не висохло, я взяла ось такий сріблястий глітер, котрий купила давно в Епіцентрі в такому наборі. Опускала в нього ніжку від пензлика і ось так потрошки сипала його на картину як приправу. Бо глітер все робить красивішим. В цьому вся моя суть насправді. Я просто сиплю на свої проблеми бльостками <laughs> і йду танцювати. Ось так трошки тут, пульк, трошки там, а тоді на балкон висихати до наступного дня. Так виглядає повністю суха картина, але, як я вже розповідала вам в попередньому відео про годинник, нічим не покритий зверху глітер, навіть якщо він нанесений на дуже липку і вологу поверхню, дуже легко починає сипатись. Бачите? Це я всього лиш доторкнулась. Тому я додатково покрила картину ще ось таким глянцевим лаком для автомобілів, про який я вже неодноразово вам розповідала.
А, ще в цьому моменті мені здалося, що цяточок малувато, тому я додала трохи ще. Далі знову на балкон з контрольним верхнім шаром лаку, а далі найдовше, але найцікавіше. Уже в створені дірочки я почала запихати по діоду гірлянди і клеїти їх на гарячий клей. Спочатку я робила так по одній штуці, подовгу тримала, дмухала на клей і чекала, поки вона висохне. Але це було так довго і марудно, що я знервувалася, просто позапихала усі діоди в усі дірочки і вже тоді почала наносити багато гарячого клею в усі місця, щоб надійно закріпити гірлянду. І це вже зрозуміло з тим розрахунком, що більше цю картину я переробляти не буду. Тому що з українськими надписами і сріблястим глітером вона стала ідеальна. До речі, про той факап з порваною канвою. Я забулась його виправити і навіть забулась про це розповісти. Насправді ніяких хитрощів я не використовувала. Я просто в ту дірочку помістила якийсь черговий діод і мушу сказати, що нічого особливо не видно, тому очі не ріже і серце не болить. Ось так виглядає кінцевий результат, і я просто кайфую. Я так люблю цю свою поробку, що періодично вмикаю її собі як нічник. По-моєму, особливо кльово те, що ще багато років тому я вибрала саме такий холодний білий колір гірлянди, бо це і справді схоже на зірки і взагалі космос. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях, я дуже сподіваюся, що вам сподобається це відео. А також, кому не лінь, підписуйтесь на мій канал і не забувайте отой люкс, що означає вподобайку. А я дякую вам всім за перегляд, бажаю вдалого дня і всім пончиків. Так виглядає повністю суха. Так виглядає повністю суха. Так виглядає повністю суха. Що з ротом? Тому я додатково покрила картину. Що було не так? Що за... Чо... Чого затормозила? Моя... Що це було? О. Блін, я думала, їх не буде видно. А також, кому не лінь, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, вже сказала, скільки ще буш. Попрошайка Настя. А також, кому не лінь, підписуйтесь. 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 Чули? Чули сте? Підписуйтесь.